Будь ласка.
Вадим, Київ. Все ж питання по дев'ятнадцятому серпня. Засідання, ви як депутат, який обраний по Києву, чи в курсі ви останню новину з Києва? Ви тут кажете, сто п'ятдесят тисяч, якщо вийде, то ми переможемо там п'ять тисяч цих продажних міліціонерів, яких потрібно там люструвати повністю. Але зараз рішення окружного адміністративного суду міста Києва вже, ну, може, чергове рішення, яке суперечить Конституції і обмежує право на мирні протести, обмежує право на протести по вулицям Різницька, ви в курсі, да, там біля Генпрокуратури, оточуючи вулиці, а зараз ще й Майдан Незалежності, Європейська площа і Хрещатик. Останнє рішення окружного адмінсуду, щоб не було протестів проти нібито легітимної Київради. Що ви порадите, як бути? Зараз така напружена ситуація, люди в Києві готові вийти, але що буде з ними, якщо є це рішення, якщо фактично міліція буде в юридичному полі права, коли буде арештовувати людей, які будуть реалізовувати право на мирний протест. Хоча верховенство права стверджує нам, що Конституція ж головний документ і не може бути антиконституційних судових рішень. Як в цьому разі бути? Ми вийдемо, а міліція буде керуватись рішенням адмінсуду, де якийсь там продажний суддя черговий обмежив наше конституційне право. Дякую.
Насправді там буде мітинг, там буде десять тисяч вчителів і лікарів, які приводить влада під Київраду.
Це, звичайно, дуже складна ситуація, яка є, тому що вони <clears throat> виносять на засідання цієї нелегітимної вже, яка вичерпала свої повноваження, вона їх повноважень сьогодні не має, але вони ставлять дуже такі дразливі питання. Звичайно, що потрібно було би затвердити, хоч це можна зробити, є такі варіанти, що це можна було би зробити, могла би зробити, скажімо, та ж сама адміністрація, із, скажімо, з наступним затвердженням цього рішення, але потрібно виділити гроші на будівництво метро на Теремки, бо ну, люди чекають і хочуть цього. Потрібно виділити гроші на вчителів, медиків і таке інше, тому що вони будуть спекулювати і скажуть, ви не маєте заробітної плати, чому? Та тому що, он, подивіться, там «Батьківщина», там <clears throat> «Свобода», там, якщо вони будуть там, там е, удар, ви бачите, вони нам не дають можливості провести сесію. Спекуляції будуть, і не всі можуть зрозуміти, і звичайно, що ми на цьому десь можемо щось там, звичайно, втрачати. Я їду, я знаю, в мене є повідомлення, ми збираємося в понеділок з лівого краю народні депутати. Сьогодні легітимна влада в Києві, це нас, одинадцять осіб, які обрані в Києві мажоритарники. Це офіційно ми визнані народними депутатами, я переміг там десь з відривом двадцять три тисячі, здається, голосів.
регіонала цього Борисова. Через те ми йдемо. Як тактика, я вам скажу, я довіряю вам цілковито, щось я знаю, а чогось я ще не знаю, і ми будемо буквально у понеділок зранку будемо втрясати. Але нам допустити, щоб вони абсолютно вільно, спокійно собі, значить, провели цю сесію, ми теж не маємо права. Через те будемо думати, як зробити, в який спосіб зробити. Якщо приймати це рішення, це значить визнати їх легітимними, якщо дозволити їм прийняти ці рішення. Будемо щось обов'язково робити. Зараз працюють у нас люди і в Києві, і, але ми просто так відступитись не маємо права. Якщо Юля колись сказала перед виборами, напучуючи нас на мажоритарні округи, здасте Київ, здасте Україну. Ми не маємо права просто так їм цим поступитись. Це моя позиція.
Дякую дуже.
Мене звати Сергій, місто Чернігів. Пане Володимиру, в українській історії є багато.